В Україні офіційно стартувала Європейська антикорупційна ініціатива. Це наймасштабніша програма ЄС у сфері боротьби з корупцією. Проект фінансують Еврокомісія та МЗС Данії. На антикорупційні програми в Україні вони виділяють майже 16 мільйонів євро. Тож як європейці будуть допомагати українцям у боротьбі з корупцією, дивіться далі в наступному матеріалі.
Європа ще торік вирішила допомагатиме Україні у впровадженні антикорупційних реформ і налагодженні роботи профільних новостворених органів. Саме тому з сьогоднішнього дня в Україні офіційно стартує масштабна програма «Європейська антикорупційна ініціатива ЄС».
The three main elements of the new initiative.
Три основні складові цієї ініціативи.
First, we want to boost the capacity of the newly created anti-corruption institutions to investigate, prosecute and sanction corruption.
Перше, ми будемо розширяти можливості новостворених антикорупційних агенцій для того, щоб розслідувати, накладати санкції, покарання за корупцію.
Second, we want to strengthen the capacity of the Verkhovna Rada's Anti-Corruption Committee to scrutinize corruption-related legislation and to monitor reform implementation.
Друге, ми хочемо зміцнити можливості Верховної Ради, антикорупційного комітету, який буде аналізувати корупцію в плані законодавства і відслідковувати реалізацію.
And third, we want to foster the involvement of civil society and the media in anti-corruption initiatives.
Третє, ми хочемо посприяти залученню громадянського суспільства, ЗМІ у ініціативах проти корупції, зокрема в регіонах країни.
Роботи не початий край. Дуже розраховуємо, що ми якраз з паном комісаром Ханом ми спільно підписували цей меморандум про заснування цієї ініціативи 24 листопада 2016 року. Я рада, що ця ініціатива реально стрімко запускається. Я розумію тут і роль наших колег із Данії стосовно того, що це було можливо зроблено саме в такий швидкий спосіб. Тому дуже розраховуємо, що цей темп не буде втрачений.
Антикорупційну ініціативу ЄС очолила Ека Ткешелашвілі, член грузинської команди реформ.
It's the comprehensive capacity development programs, first of all, for the agencies that are mandated to fight the corruption.
Ми говоримо про всебічний розвиток цих структур, який передбачає проведення кадрової підготовки, а також запровадження IT-технологій для цих структур.
And by comprehensive development, we mean actual trainings, human resource development, institutional setup development, as well as IT technological development of those institutions as well.
Адже коли ми говоримо про потенційну оцінку, аналіз даних, розслідувальницький потенціал цих органів, оцінку їх роботи, відбирання нелегально здобутих активів – це ті конкретні дії, які будуть допомагати цим органам зростати.
So when we speak about potential of assessment, analysis of the
Наразі Україна на порозі створення нового антикорупційного органу – Державного бюро розслідувань, яке буде займатися розкриттям злочинів посадових осіб найвищого рівня. На черзі і створення антикорупційного суду. Тим часом європейці ж вітають створення Національного антикорупційного бюро, але закликають до прозорого конкурсу на посаду аудиторів, які і перевірятимуть невдовзі роботу цього бюро. Ірина Погорена, Максим Хлопотов, телеканал «Еспресо».